Господи, врятуй Тимура. Господи, врятуй Тимура, Господи, врятуй Тимура, зла і всякої нечисті. Хай дитина вийде з коми, хай стане, як і раніше. Живою, жизнерадісною.
Валентин Рабушенко – батько чотирнадцятирічного Тимура. одинадцятого вересня ввечері підліток вперше пішов на тренування з кікбоксингу та через деякий час опинився в реанімації.
Дитина пішла перший раз на тренування до такого Гуцулюка Ігоря. Перший раз. І потім в дванадцять чи в одинадцять вечора дзвонить, говорить, що дитина була клінічна смерть. Дитину поставили в спаринг новачка, там, там, з кандидатом майстра спорту, з призером неодноразовим. І що? І цей спаринг довів до того, що дитина зараз в реанімації, дитині відмовили легені, дитині була клінічна смерть, відмовило серце, набряк головного мозку, не знаємо, що з ним буде. Батьки тої дитини не хочуть зв'язатися, не хочуть спитати, як він себе почуває.
Батько отримав голосове повідомлення від свідків інциденту. Валентин вважає, що його сину не одразу було надано домедичну допомогу та викликано швидку.
Я, типу, з котом мало стоять, ми підходимо, а там цей Тимур лежить. І до нього підходить Дімон і Аня. І дивляться, а він, ну, типу, його б'ють, а він не відповідає. Його, коротше, так раз, другий вдарили, ну, типу, пощочину, почали бить, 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 а він не відповідає, в нього починають синіти губи. Він не просинався, не дихав, йому Новак робив уже іскусственне дихання, типу, е- рот в рот, і оце пуль, ну, на серце, типу, руки клав.
Вже по приїзду швидкої допомоги Тимуру реанімували зупинку серцевої та дихальної діяльності. Лікарі кажуть, вірогідніше такий стан спричинив удар в серце. Зараз стан хлопця стабільно важкий. Ніяких прогнозів спеціалісти давати не можуть, оскільки потрібен час.
На даний момент стан пацієнта важкий. Він знаходиться на штучній вентиляції легень. Гемодинаміка, тобто серцева діяльність, підтримується також симпатоміметичними препаратами. Ми дитинку обстежили повністю, і К Т, комп'ютерну томографію, У З Д повністю обстежили, але ну, ще потрібен час, щоб проводиться вся необхідна інтенсивна терапія.
Ми намагалися поспілкуватися із тренером, аби дізнатися подробиці інциденту. Чоловік спершу погодився про зустріч із журналістами, але потім зв'язок із ним зник.
Є, зараз немає, тренування закінчилось, він вже пішов уроки.
Правоохоронці встановили, що під час спарингу на тренуванні з кікбоксингу чотирнадцятирічний рівнянин пропустив удар ногою в сонячне сплетіння, після чого впав та втратив свідомість. Ймовірно, у хлопця відбулася зупинка серця. За фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей слідчі відкрили кримінальне провадження.
Зі слів Валентина Рабушенка, його син любив займатися спортом, однак ніхто не знав, що все так обернеться.
А йому подобалось, він займався чуть-чуть, тільки в других таких, е, ну, не таких жорстких, як він говорив. І хотів попробувати, е, бо це сама крута школа рахується в Рівному, бачите, в тій школі прямо вбивають людей.
Стан хлопчика все ж залишається тяжким, а батьки моляться за сина. Проте хто ж понесе відповідальність за спричинення інциденту, з'ясовує слідство. Діана Смірнова, Андрій Дейнега, Аріна Тітова. Новини Рівного.